Моє ім'я батьківщина, лелеки леге крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я і синє небо, і сонях малий дим. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я ти широкий, моє ім'я кріпосмак, останній шкільний дзвіночок, не синє Дніпро в туман. Моє ім'я то неділя, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і вічно создав не Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. Ту-ту-ту-ту-тун-тун-ту-ту-тун-ту. Моє ім'я то і воля. Моє ім'я то родина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти, це ти.